Якщо ми кажемо про одеські фортепіанні традиції, зокрема професійну школу викладання гри на цьому інструменті, то обов'язково згадаємо ім'я піаністки, заслуженої артистки України Людмили Наумівни Гінзбург, професора Одеської консерваторії. Справа Людмили Наумівни живе й після того, як вона залишила цей світ. Пам'яті педагога присвячений фестиваль юних піаністів «Зірки твої Україно». А ось фрагменти зі святкового гала-концерту переможців, який пройшов у залі кафедрального собору Святого Павла. Учасники цього гала-концерту – учні Одеського державного музичного ліцею імені Петра Столярського та інших музичних шкіл міста. Приїхали також молоді музиканти з Харкова. Більшість з них багато років займаються музикою. У кожного свої музичні вподобання.
Музыка всегда она была как-то близка ко мне. И именно фортепианная музыка. Я с раннего времени восторгался музыкой Шопена.
Мені сподобався Ліст, Шопен, Шумен також.
Сьогодні що будете виконувати?
Ліст «Обручення» буду виконувати сьогодні.
Король всіх інструментів – фортепіано. За ним завжди працювали музиканти та композитори всіх часів, створюючи свої шедеври. Володіння цим інструментом також є обов'язковим для музичних теоретиків та всіх музикантів, які б інструменти вони не обрали у своїй професійній діяльності.
Сьогодні грають старші групи, тому що цього року ми зробили 5 вікових категорій, і ми дуже зраділи, що було так багато заявок. 74 заявки на участь у нашому фестивалі.
Ми вже проводимо цей заклад в четвертий раз. На жаль, до повномасштабного вторгнення ми проводили його вже на міжнародному рівні. Зараз це неможливо, але ми щасливі, що цього року ми ризикнули і ця подія відбулася.
Метою організаторів фестивалю перш за все було привернути цікавість молодого покоління до музичного мистецтва, а також віддати шану видатній особистості Людмили Наумівни Гінзбург.
Ціль конкурсу, по-перше, ми віддаємо шану Шану великій людині, моєму вчителю, заслуженій артистці України, професору Людмилі Наумівні Гінзбург. Все своє життя вона присвятила музиці та вихованню молодого покоління. Друге наша ціль. Ми повинні знати, що в нас у місті є, які талановиті діти є, дати їм дорогу у життя. Вони повинні закінчити школу, а потім, ми вважаємо, повинні прийти до нашого ліцею і продовжити навчання.
Людмила Наумівна Гінзбург працювала в Одеській консерваторії з 1946 року, а з 89-го очолила кафедру. Вона проводила активну концертну діяльність як в колишньому СРСР, так і у зарубіжжі. Давала майстер-класи в Німеччині, Україні та Фінляндії. Довгі десятиліття керувала науковим студентським товариством на факультеті.